Так, всім привіт! Сьогодні <clears throat> у нас огляд ось таких козлів від Метабо. Це новинка. Ось вони так от приходять, запаковані. Тут дві штуки. Ось їхній номер. Так, зараз ми їх розпакуємо і посмотримо, що внутрі. Ось так вони йдуть. Ось така комплектація. Так, достаємо один. Ось він. Ось він так складений. Там він прячеться. Сам ще не знаю, що до чого. Інструкція йде. Інструкція. Є українська мова. Все тут розписано, розказано. Ось така інструкція. Так. Інструкція. Так, це упаковка. Потім йдуть ось такі от наклейки антискользящі. Вони на скотчі такому, вони приклеюються. Тут є. Зараз відкрию, посмотримо. Так. Тут два види. Так, є ось така м'якенька, така як вспінений такий матеріал. І є ще в комплекті ось така, як наждачна бумага. Можна або той, або цей наклеювати. І таких два, два комплекта, ну, на один і на другий козел.
Зараз відложимо в сторону. Ну, такі нелегенькі. Так, тут ось вказано. Ось нагрузка. Це на один п'ятсот дев'яносто кілограм. І якщо на два, то тисяча сто вісімдесят. Так, тут ось у нас такі заглушки йдуть. Так, зараз посмотрим, як вони розкладаються. Ага. Ось тут ось кнопку натискаємо. Раз. Викладаються. Більше ракурс візьму. Раз. Раз. Так, тут у нас є також ось такий раз, місце кріплення. Такі козли, ну, дуже устойчиві. Прям, ну, не, не, не хліпкі ніякі. Раз. Раз, все зафіксували. Тут можна також щось вставляти, зажимати. Можна їх обидва виставляти і сюди щось зажимати. Тут ще є ось такі зажими. Нажимаєте. Раз. Тут. Раз. Можна їх отак перекосом ставити. Треба привикнути до них. Так, фіксуємо. Ось так виставили.
Ось так вони. Тут такі ось у нас фіксатори. Тут ось маркировка є. Тут у нас також є буквами, щоб орієнтуватись, скільки тут виставили, і там аналогічно, щоб не було перекосів. Тут у нас ножки також переміщаються. Так, тут у нас ось така гумова підкладка резинова. Ну, на, на любій поверхні вони стоять. Ну, ось у мене тут не дуже така рівна поверхня, але вони стоять дуже добре. Ось така ручка для транспортування. Також ось тут є отвори, сюди накладки клеються, оці антискользящі. Сюди можна струбцини. Тут у нас подвійний метал. Матеріал такий, як піскоструєний. Ось. Це що це? Тут у нас ось такі система фіксації. Раз. Потім можна, ну, задвинути, зафіксувати. Ось так от зроблено. Ну, дуже класні козли. Я дуже довольний, що їх купив. А, тут ще є ось такі раз, упори. Сюди можна ставити лист, метал, дерево, що угодно. Сюди можна ставити нагрузку, воно буде держати добре. Зроблено такий. Метал товстенький, не хліпкий. Тут все на закльопках тримається. Тут у нас так ось все. Ну, дуже класно. Тут у нас ребро жорсткості. Вони тут зроблені отак. Тут є отвори. Сюди можна, коли брус поставить, щоб їх обидва з'єднати, сюди можна вкручувати саморізи, щоб вони нікуди не ковзали, нічого не, не туди, не сюди. Ось такий козел. Ну, дуже добрий. Подобається дуже. Тут також ось зроблено з таким відбортовкою профіль. І отут от завернутий. Раз. Сковзить добре. Тут оця ж кнопка, от вона фіксується.
Так, раз. І ось. Можна вверх, можна вниз переставляти. Це от у нас ні, не максимальне, а ну зараз я його підніму на максималку. Зараз замірюю, яка максимальна висота. Раз. Ну, досить так височенько. Так. Заміряємо. вісімсот двадцять міліметрів від полу до верху. Від полу до цієї точки вісімсот двадцять міліметрів. Довжина у нас ось відтуда сюди вісімсот дев'яносто п'ять. Це по самим цим. Якщо викласти, беремо, відводимо. Раз, заміряємо. Відтуда сюди тисяча сто шістдесят. Ну, такі добротні козли. Там у нас наш песик. Даруш. Так, ось такі козли. Дуже гарні. Зроблено дуже якісно. Подобається. Новинка. Ще немає їх навіть в продажі, а в мене вони вже всі є. Ось такий комплект. Ось тут зніму ще вам. Ось його номер. Так що, кому сподобалось відео, пізніше я викладу, як я працюю з ними, як що куди, там розпиловочний стіл буду на нього встановлювати, там торцовочну пилу. Ну, будемо щось робити з ними, а там будемо вже глядіти, як воно і що.
Зараз ще зніму, е, поставлю їх і оці дві труби поставлю, покажу, як воно буде виглядати з трубами от у цих от таких фіксаторах. Ось так. Тут ще є такі цікаві моменти. Щоб її скласти, ось ми сюди цей фіксатор відгибаємо. Він пластиковий, пластмасовий, і ось ми можемо е, сюди нажимати, ну, отак, щоб розблокувати, а можемо просто на нього. Раз, передвигаємо. І можемо раз, а це стопор, щоб він не розблокувався. Ну, дуже грамотно зроблено. І тут також от раз відгибаємо, беремо, засовуємо і тут блокуємо. І тут якраз захист, ви його не відіб'єте, бо перекриває цією металевою пласт-, пластиною. Ось так от. Ось ми їх фіксуємо. І у нас такий довгий, можна тут ложити дошки або такий металевий лист. Тут у нас довжина цих труб чотири з половиною метри. Ну, дуже добре виглядає, дуже цікаво виходить. Ну, я дуже довольний. Ну, реально, дуже зачетні такі козли. Ми потім ще наклеїмо ті наліпки, посмотримо, як воно що. Може, ще якийсь функціонал розкриємо, бо ну, не дуже ще багато розумію, як воно тут вигляд... ну, працює. Будемо ще глядіти. Ну, зроблено дуже добре. Вага однієї десять з чимось кілограм. Дві двадцять кілограм. Ну, вага у них є добра. Ну, транспортувати дуже зручно, заложили, машину положили, все повезли, виложили. Ну, дуже такі. Ну, дуже, дуже мені подобається, що вони дуже такі жорсткі. Дуже подобається. Хотів купити, а тут з'явилися у Метабо. Дуже добрі. Так що всім рекомендую. Велике дякую магазину, де його купував, Граліан. Стасу велике дякую. Оперативно замовили, привезли, ну і продали. Велике дякую. Всім пока. Якщо то, питайте, задавайте питання, будемо відповідати. Все буде добре. Всім пока.